Уявіть, ви прокидаєтеся, а замість будильника звуки мамонта за вікном, замість кави холодна вода з річки, замість інстаграму наскельний малюнок на тему «Я і мій спис проти тигра». Ласкаво просимо у палеоліт. Сьогодні ми його розберемо детально і весело, бо посміятися теж важливо. Погнали! Палеоліт – це не одна епоха, а, ну, типу, цілий серіал довжиною, увага, 3 мільйони років. Від 3 мільйонів до 10 тисяч років до нашої ери. О, така тривалість. Ну, знаєте, це як переглянути найдовший серіал 100 тисяч разів поспіль. Для зручності і історики, і археологи ділять його на три основні, так би мовити, сезони. Перший – ранній палеоліт або нижній палеоліт. Це, так би мовити, пілотна серія. Далі середній палеоліт. Ну, це, назвем так, кіношно, драматичний поворот. І наостанок пізній палеоліт або ж верхній палеоліт. Це фінал останнього сезону, де з'являється Homo sapiens. Тривалість усіх сезонів у вас на екранах. До речі, для НМТ бажано б ці цифри запам'ятати. Отже, ранній палеоліт. Епоха прокачування скілів. Тут на сцену виходять архантропи, пітекантропи та синантропи. Коротше, першолюди – це ті, хто зрозумів, ходити на двох вигідніше, ніж на чотирьох. Ну, давайте так, спина болить менше, а руки вільні, щоб нести здобич, ну, чи бити цими руками або й здобиччю по голові, ну, комусь. Стосовно знарядь праці, скажемо таке, це епоха ручного рубила. Уявіть собі, це такий мультитул первісної людини. І ніж, і сокира, і молоток, і іноді й подушка. З каменю. Оброблявся камінь лише з одного-двох боків. Основний матеріал, ну, звичайно, кремінь. Дуже, скажу я вам, зручний для обробки. Панує у нас тут і привласнювальне господарство, полювання і збиральництво. Первісні люди не виробляли, а брали те, що давала природа. Ну, знаєте, це як замовити піцу замість готування. Їхній спосіб життя, скажімо так, це вічний кемпінг. Живуть невеликими групами, людськими стадами. Це як гуртожиток, тісно, гамірно, але вижити можна лише разом.
Найдавніша стоянка первісних людей на території України – це село Королеве на Закарпатті. Близько 1 мільйона років тому там люди були. Запам'ятайте її добре, вона матір нашої історії. Запам'ятали? Ну, значить, переходимо до середнього палеоліту. Тут з'являються вже інший тип людини – неандертальці, або ж, як їх називають, палеоантропи. Вони, знаєте, такі сильні, пристосовані до холоду, до речі, бо почався льодовиковий період. Але їхній мозок, мозок цих неандертальців, ну, трохи, як би це сказати, підторможує у плані креативу. Техніка обробки каменю стає значно кращою. З'являються гостроконечники, ну, по суті, це примітивні такі собі ножі, списи, і з'являються ще скребла. Неандертальці вже не просто б'ють каменем, а починають відколювати, сколювати з нього потрібні частини. До речі, неандертальці – це перші, хто почав ховати померлих. Ну, це значить, що у них з'являються уже якісь перші релігійні уявлення. І саме в цей період у нас відбувається один з головних проривів в історії людства – це опанування вогню. Вони, ну, тобто неандертальці, імовірно, вже не просто знаходили після якоїсь там блискавки, а вже навчилися добувати. Знаєте, це як навчитися включати світло, а не чекати світанку. Вогонь дає тепло, що, погодьтесь, актуально у льодовиковий період. Вогонь дає захист, а головне – м'ясо. М'ясо стає смачнішим. Ключова стоянка для НМТ неандертальців – це Коба в Криму. Тут знайшли найдавніше на території України поховання неандертальця. Коротше, Крим, печера, поховання. Три слова, які треба запам'ятати і зліпити докупи. Зроблено? <laughs> Чудово. Переходимо до пізнього палеоліту. Тут на сцену виходить Homo sapiens, або, якщо перекладемо на нашу мову, то людина розумна. Або, як ми їх ще знаємо, кроманьйонці. Ну, знаєте, це по суті ви. Ну, і я, до речі, теж. Кроманьйонці витіснили чи асимілювали. Ну, досі вчені сперечаються. Що вони зробили з тими неандертальцями? Чому? Ну, бо кроманьйонці були за неандертальців розумніші, комунікабельніші, краще організованіші, ну і давайте так, красивіші.
Уявіть собі, навколо бігають мамонти, а ви такі живете не в печері, а в шикарному будинку, збудованому, щоправда, з кісток того ж самого мамонта, який ще вчора бігав. Такі житла були знайдені на стоянках Мізин, Чернігівщина, та Межиріч, Черкащина. Кроманьйонці вже живуть родовими общинами. Це значно ефективніша корпорація для виживання. Тут же у нас відбувається перший технологічний стрибок. У нас з'являється, так би мовити, айфон первісної доби. Ну, можливо, я перебільшив, але давайте так. Знаряддя праці стають вужчими, мініатюрнішими, їх виготовляють із кістки та рогу, а не лише з каменю. З'являється, до речі, і списометалка. Знаєте, такий собі підсилювач для руки, щоб кидати спис далі, ну і значно сильніше. До речі, у нас розпочинається виготовлення голок із кісток, а вже, значить, можна шити одяг, а не просто накидати на себе шкури. Мода! Мода нарешті з'явилася. Крім того, даний період – це ціла епоха первісного мистецтва. Люди малюють на стінах печер і вирізають фігурки. Що за фігурки? Ну, так звані палеолітичні венери, жіночі статуетки, символи родючості та, можливо, культу матері-прародительки. До речі, на Мізинській стоянці знайшли первісні музичні інструменти, якісь такі шумливі браслети, молотки типу з рогу оленя. Коротше, первісні люди вже не просто їдять, вони вже і танцюють. Підсумуємо. Палеоліт. Що ми повинні знати і пам'ятати? Поїхали. Назва. Давній кам'яний вік. Час від 1 мільйону до 10 тисяч років тому. Ну, для України. Господарство. Привласнювальне, полювання і збиральництво. Форми організації. Спочатку людське стадо, ранній палеоліт, а потім родова община. Ключові винаходи. Рубило, опанування вогню, списометалка, голка. Важливі стоянки: Королеве, найдавніша, Киїк-Коба, неандерталець, там поховання, Мізин-Межиріч – це житла з кісток мамонта, ну і мистецтво. Ось бачите, люди мільйон років тому змогли вижити у суворих умовах льодовикового періоду, маючи лише кремінь і кмітливість. А ви маєте підручники, інтернет, ну і цей відос. НМТ 2026 – це не мамонт, його можна вполювати. Головне пам'ятати, що ви Homo sapiens, людина розумна. Користуйтесь цим. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо було інформативно і не дуже нудно. Пишіть у коментарях, який період історії вас напружує найбільше, і ми зробимо по ньому окремий розбір. А наступного разу нас чекає що? Правильно, мезоліт.